Passat USA 2.5, тачка на роки, не жре масло, як ті 1.8 турбововки. Aisin у парі, м'якенькі кроки. Сів у салон і відразу всі сумніви відкинув. Кажуть, 1.8 турбо модніший, але це все понти. Бо що за мотор, який п'є масло, наче святі. Турбіна втомилась, натягувач тривога, там кожні 60 тисяч ГРМ, карман дірявий. А тут 2.5, це здоровий, як місь патона. Власник новий, його не мінятиме, хоч би хто ні просив. П'ять циліндрів співають рівно, хоч пиши альбом. Двигун атмосферний, працює як дім удома. Passat USA 2.5, тачка на роки, не жре масло, як ті 1.8 турбововки. Aisin у парі, м'якенькі кроки. Сів у салон і відразу всі сумніви відкинув. Порівняй з дуета старою, там тісно, як метро, а тут комфорт і місця стільки, що можна зняти кіно. Підліска м'яко ковтає ями, ніби їх нема. Опції вагони, це ще навіть не крайня межа. Камрі тих років нервово стоїть збоку, дивиться на Passat і думає, ну блін, жорстоко, бо мій доглянутий, чистий, зроблено все, що треба. У районі 10 тисяч, це реально подарунок з неба. Passat USA 2.5, тачка на роки, не жре масло, як ті 1.8 турбововки. Aisin у парі, м'якенькі кроки. Сів у салон і відразу всі сумніви відкинув. Я обслужив усі вузли, тепер спокій на роки. Нічого критичного, усе перевірив до дрібноти. Хочеш їздити без напрягів, не шукай мільйон доріг. Passat 2.5 твій вибір, і ти вже переміг. Це Passat USA, тачка, що знає свій стиль. 5 циліндрів під капотом роблять чистий вайб і драйв мобіль. Aisin 6 передач плавно, немов хмарина. Вибирай розумно Passat, і є та сама машина. Passat USA 2.5, тачка на роки, не жре масло, як ті 1.8 турбововки. Aisin у парі, м'якенькі кроки. Сів у салон і відразу всі сумніви відкинув.